З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте серпня на Великій торговій площі на околиці села Великі Сорочинці пройшов традиційний щорічний Сорочинський ярмарок. Зараз захід під брендом «Сорочинський ярмарок» – це не просто велике торговельне свято, на якому свою продукцію представляють провідні підприємства з України та інших країн. Це ще й яскрава театралізована вистава за участю героїв творів Миколи Гоголя та фольклорних колективів, а також велика концертна та розважальна програма. Також даний масштабний захід гідно презентує кращі надбання вітчизняного сільського господарства та сприяє налагодженню плідного ділового співробітництва.
Представимо дуже широкий такий асортимент майстер-класів. Я хочу запросити щиро з полтавською гостинністю до нас на ярмарок, посвяткувати, погуляти, порадіти разом з нами, можливо, щось придбати, купити, домовитися, а саме головне, мабуть, побувати, я вважаю, в центрі все-таки культури нашої країни.
Виноградарство та виноробство є галузями, які активно підтримує держава. Так, у цьому році на їх розвиток було передбачено державним бюджетом понад п'ятсот мільйонів гривень. На переконання міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, для того, щоб подібною державною підтримкою користувалися винороби, необхідно виховувати культуру споживання вина та вирощування винограду в країні.
Галузь виноробства як ніяка забезпечена бюджетними, бюджетною підтримкою. Чому? Тому що галузь виноробства, вона ж складається з трьох складових. Це виноград, це переробка і виробництво вина і, звичайно, маркетинг, реалізація. Держава те, що могла зробити, тобто виділити бюджетні кошти на перші дві складових, це висадка винограду, викорчовка, уходи за виноградом на протязі трьох років. Держава передбачила ці кошти, вони достатньо великі, це більше п'ятисот мільйонів гривень.
Інститут виноградарства і вина «Магарач» завершує відновлення Лівадійської експериментальної бази. Також підходить до завершення оформлення права юридичної власності. Про це повідомив директор інституту Анатолій Зотов. За його словами, при переході зі старої бази на нову вдалося повністю зберегти безперервність всіх технологічних операцій та зберегти колектив, який працював раніше.
В течение ближайшего времени, я даже не говорю, там две-три недели до месяца, будет оформлено уже право юридического оформления собственности за институтом Магарач. Что же касается технологической работы, то я должен отметить, что переход от одной базы старой на новую базу произошел безболезненно. И при этом вы обратили внимание, что люди, которые работали до сих пор здесь, на этой, никто никуда не шел, так осталось. И недовольства нету, не прекращен ни технологические операции, которые были до этого и в настоящее проводят. Это была самая главная для нас задача.
Нікітський ботанічний сад незабаром святкуватиме двохсотріччя. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк взяв участь у робочому засіданні, присвяченому підготовці до цієї ювілейної дати. Він зазначив, що підготовка до святкування дасть поштовх для вирішення ряду проблем, які наразі стоять перед установою. Зокрема, потрібно пришвидшити динаміку оновлення саду. Також керівництву установи було поставлено завдання відпрацювати стратегію розвитку саду з урахуванням ринкових умов. Проте не шляхом будівництва житла чи баз відпочинку на його території, а завдяки створенню зон, де будуть зібрані екзотичні та унікальні сорти рослин, дерев, розвиватиметься тепличне господарство.
Подготовка к празднованию и э, проведение празднования э, даст определенный толчок. Мы сегодня приняли решение, что мы найдем спонсоров, которые организуют три экспедиции, э, а последних десять лет Никитский ботанический сад не имел ни одной экспедиции э, в другие страны для того, чтобы изучить, а что, чем нам надо пополнить э, каталог растений. Мы как раз дали задание Академии наук и руководству ботанического сада определить стратегию развития сада, но не на базе и не путем формирования строительства коттеджей, формирования строительства гостиниц, а вот как раз вот таких якорных точек, экзотические редкие деревья, растения.
В Україні розпочалася посівна кампанія під урожай наступного дві тисячі тринадцятого року. Станом на минулий тиждень вже посіяно сімдесят п'ять і чотири тисячі гектарів озимого ріпаку. Наразі йде активна підготовка до сівби інших озимих культур, яких у цілому планується отримати дев'ять і одна мільйонів гектарів, у тому числі озимих зернових культур вісім і два мільйони гектарів. Ці показники прогнозуються практично на рівні посівів під урожай дві тисячі дванадцятого року. Ґрунт під посів озимих культур вже підготовлено на сімдесят три відсотки від запланованих.
На сьогоднішній день жнива в Україні підходять до свого логічного завершення і, на мою думку, головним питанням, яке постає перед аграрієм, це підготовка до осінньо-польових робіт. В цьому році, за даними Міністерства аграрної політики, планується засіяти близько дев'яти і одного мільйона гектарів угідь. І на сьогодні під засів вже підготовлено близько шести мільйонів гектарів. Щодо забезпечення насінням, то також, за даними Міністерства аграрної політики, забезпечення становить близько ста одного відсотка, тобто навіть більше, ніж потрібно.